Вітаю всіх на уроці української літератури. Уявіть, що ви стоїте у старовинній вітальні, наповненій сутінками та тінями від мерехтливих свічок. У повітрі звучить тиха, трохи меланхолійна мелодія роялю. За ним жінка. Вона не просто грає, вона говорить музикою. В її руках щось більше, ніж просто техніка. Це її мрії, її прагнення, її виклики світу, який ще не готовий прийняти її розум, свободу та талант. Такими ліричними акордами пройнято багато творів Ольги Кобилянської, у яких відчутні автобіографічні мотиви і у яких саме музика дає змогу максимально розкрити образи героїв. Цікаво, а як звучить меланхолійний вальс? Чи, може, кожен з нас його відчуває по-різному? Бо це ж мелодія душі. Тож запрошую до роботи над новелою Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». Погляньмо на світлини. Кого ви бачите? Що вам відомо про цих жінок? Отож, Софія Окуневська. Це перший доктор медицини в колишній Австро-Угорщині. У 22 роки вона вступила на медичний факультет Цюрихського університету. В Австро-Угорщині жінок тоді ще не приймали до вищих навчальних закладів. Отримавши диплом, вона стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорщині та першою галичанкою, що здобула вищу освіту. А згодом, написавши докторську дисертацію про анемію крові, стала ще й першою жінкою, що отримала ступінь доктора медицини. Саме Софія Окуневська стала прототипом для образу Софії Дорошенко в новелі «Меланхолійний вальс». Наталія Кобринська – це українська письменниця, видавчиня, громадська діячка і зачинателька жіночого руху в Галичині, чи тепер би написали засновниця українського фемінізму. Наприкінці 1894 року вона заснувала перше товариство руських жінок. Що ж пов'язувало Ольгу Кобилянську із Софією Окуневською та Наталією Кобринською? У 18-річному віці Ольга Кобилянська знайомиться з Софією Окуневською та Наталією Кобринською. Ну, звичайно, нові знайомства вселяють надію, що жінка, незважаючи на всі перешкоди, також може реалізувати себе, спрямовують молоду авторку на шлях рідної культури, радять їй писати українською мовою.
Які ж погляди були в Ольги Кобилянської щодо місця жінки в суспільстві? Важливо зазначити, що Ольга Кобилянська активно відстоювала ідеї емансипації та фемінізму, що безумовно відобразилися в її текстах. В біографії письменниці ми знаємо, що усі брати Ольги Кобилянської, а їх було п'ятеро, отримали університетську освіту. А ось на Ольгу та її сестру Євгенію батьки не витрачали гроші, адже вважали, що найкращою кар'єрою для дочок є заміжжя. Ольга відстоювала права жінки, хотіла показати, що жінка не гірша чоловіків, вона може всього досягти сама, тільки дайте їй можливість. Отож, саме в образах жінок-героїнь своєї новели Ольга Юліанівна показала власні погляди щодо місця жінки у суспільстві. Пригадаймо, будь ласка, ці поняття: емансипація, фемінізм. Що ж таке емансипація? Це звільнення від будь-якої залежності, скасування якихось обмежень, зрівняння у правах. У 19-20 столітті це поняття означало боротьбу жінок за рівні права з чоловіками. Фемінізм – це низка рухів та ідеологій, які мають спільну мету – визначення, установлення та досягнення рівних із чоловіками політичних, економічних, культурних, особистих та соціальних прав і можливостей для жінок, зокрема у сфері освіти і праці. Отож, Ользі Кобилянській імпонувала ідея самостійного вибору жінкою своєї долі і місця в суспільстві. Саме тому на сьогоднішньому уроці ми говоритимемо про образи нових жінок-інтелектуалок у музичній новелі письменниці «Меланхолійний вальс». Безпосереднім поштовхом до написання новели стали непрості особисті стосунки Ольги Кобилянської із Осипом Маковеєм. Ольга бачить Осипа і закохується в нього. Між ними починається тісне спілкування. Він редагує її твори, виправляє її стиль, виступає її найпершим критиком. Осип був зачарований її талантом, а Ольга – самим Осипом. Він бачив у ній добру подругу, а вона його кохала. Кобилянська дуже мучиться, плаче вночі, страждає від нерозділеного кохання. Власне, чому ж Осип так холодно ставиться до безмежно закоханої у нього жінки? Хто знає, про це зараз можемо тільки здогадуватись. Про автобіографічність твору сама письменниця у листі до нього від 17 лютого 1898 року писала: «Прочитали вальс «Меланхолік» і знаєте історію мого життя. Це моя історія, більше не кажу нічого». Назва цієї модерної новели промовиста. Мотив вальсу наскрізний у ній. Він стає лейтмотивом, щоб на його тлі вималювати три типи жінок. Жінок, які споріднені пошуками краси і глибоко індивідуалізованих. Це майбутньої вчительки Марти, художниці Ганни і піаністки Софії. Звичайно, вони різні за характером, але їх об'єднує замилування красою, прагнення до гармонії життя, фізичної та духовної досконалості. Це сильні, вольові, горді і незалежні молоді жінки, які прагнуть утвердитися в житті. Сьогодні ми познайомимося з жінками, які ламали стереотипи, які мислили інакше, які відчували глибше. Вони не боялися бути собою. Як вони жили? Чому їхній світ перегукується з музикою? Про це ми сьогодні поговоримо. Розповідь ведеться від першої особи, від імені дівчини Марти. На початку твору героїня зізнається, що вона не може слухати меланхолійних мелодій, бо вони викликають у неї сум, нагадують про смерть подруги. Марта розповідає про свою товаришку Ганнусю, з якою вони спочатку мешкали вдвох. Вона про неї так говорить. Була гарна сама собою, ясна, майже попеляста блондинка з правильними рисами і дуже живими блискучими очима. Збудована була прегарно. Прототипом для образу Ганусі в музичній новелі «Меланхолійний вальс» і першою ілюстраторкою до твору стала художниця та близька подруга Ольги Кобилянської Августа Кохановська. Це буковинська художниця, етнографка та реставраторка храмів польського походження, дослідниця гуцульської культури, яка задокументувала в своїх картинах. Також ілюструвала книги Івана Франка та Івана Нечуя Левицького. Ганна мріяла стати художницею. Вона працювала над образу Корреджо віроломно. Хотіла продати його і поїхати до Італії, щоб побачити тамтешнє життя. Будь ласка, перед вами зображення Антоніо де Корреджо, його найвідоміші роботи. Антоніо де Корреджо – це італійський живописець періоду Високого Відродження. Твори Корреджо відображають поступову втрату героїчних ренесансних ідеалів та творення нових художніх форм і принципів. Марта мріяла стати вчителькою, тому вивчала музику і мови.
А зараз я пропоную вам переглянути уривок із українського повнометражного художнього фільму, який був створений у 1990 році на Київській кіностудії художніх фільмів імені Олександра Петровича Довженка. Режисером фільму був Борис Савченко. Як на мене, цей уривок найповніше розкриває характери головних героїнь.
Пани дістають підвищення плати за покої і не мають іншої ради, як писати об'яву на третього компана. Чисто сучасна тобі драма.
А компан, до речі, сьогодні знайшовся.
Чого ж ти мовчиш? Хто така?
Ось.
Софія Дорошенко. Пахне елегантсько. Хто така?
Я не знаю. Катерина з нею розмовляла. Мене вдома не було.
Катерино! Катерино! Хто така? Як була вбрана?
А що я маю кожного оглядати? Якась у чорному. Голову мала обвиту поверх шапочки чорною шовковою шаллю. Казала, ввечері зайде.
Певно, якась швачка, що вічно терпить на біль зубів і обвиває голову шаллю. Що вона ще казала, Катерино?
Що казала? Питалася, чи тут кімнати до спільного мешкання. Оглянула ту третю. Ага, питала ще, чи мешкання тепле, бо вона має фортепіан і грає, і не зносить студені.
А як же зараз? Замість того, щоб мене обдавала свята тиша, я буду примушена слухати дурних гам. Ні, данкішон, жінко. Я не беру її до спілки. Краще б я продала кілька своїх картин, ніж ото слухати, як вона буде тут бренькати на своєму фортепіані.
Ганусю, дай собі спокій. Не сподобається тобі, то не приймемо.
Ти не приймеш. Ти своїм божеським серцем, що наказує любити весь світ.
О, Господи.
До решти, я можу мешкати тільки з людиною, яка ні в чому, чуєш? Ні в чому, ні в чому не буде мені заважати.
Матиме в душі артизм і буде людиною інтелігентною.
І то конче.
Ти волієш непоєднуваного.
Так, щодо мене, то я швидко розібралась без нею. А як твої гості? Вважай, я зайнята.
Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу вас. Проходьте.
Софія Дорошенко.
Дуже нам мило. Ми отримали вашу картку.
Перепрошую, що трохи в пізній порі. В днину я була зайнята.
Ну що, ви зовсім не пізно. Ми довго засиджуємось. Правда, Ганусю?
Мені до вподоби кімнати. І коли ви нічого не мали проти того, що я граю, я лагоджуся до консерваторії.
Бачите, чи ви зможете в нас мешкати? Рішить же моя товаришка. Я перепрошую, ви, може, не знайомі з умовами винайму?
Про плату я звідувалася прислуги, це як на мої кошти. А ваші умови скажете? Граєте гарно? Граю по своїй душі.
Ми, бачите, спільно ведемо наше господарство.
Розуміється, так легше.
Правда, більше припадає мені. Гануся у нас у праці завжди.
У нас навіть кравець спільний. А ви, перепрошую, якого майстра шиєте? Даруйте, для мене в місті лише один майстер. Сілезець Зеглер. Він строїть мій фортепіано. Не можете відмовити, пані. Ви в тому не винні. Тепер уже я сама перепрошую, що відступаю. Мій фах вибагливий і жадає нестісненної волі, спокою, замилування до музики, гармонії у відносинах. Тут, видно, панує тонша краса. Ах, як звучить.
Я мушу шукати любителів музики. Тут гарно промовляє до душі. Ваші? Мої.
Отож, в уривку ми побачили запальну Ганусю, лагідну Марту і стриману і сумну Софію. Саме цей епізод, епізод знайомства, найкраще, найповніше розкриває характери трьох подруг. Надалі, все ж таки, вони стануть жити разом, знімати одну кімнату. На шлюб та на кохання дівчата мали цілком різні погляди. Марта ходила на навчання англійської мови, і там їй сподобався молодий професор. Вона думала лише про нього. Марта казала, це великий чоловік, але я б сказала, що любов більший. Одруження для Ганусі – вибір розуму, аж ніяк не серця. Вона говорила, я готова віддати руку першому ліпшому, заможному чоловікові, що перейде мені дорогу, щоб тим щиріше віддатися життю. Гануся мріяла стати художницею, Марта – вчителькою. А про що ж мріяла Софія? Софія Дорошенко – творчо обдарована особистість. Найкраще, що в неї було, то її фортепіано. Так вона говорить неодноразово протягом усього твору. Вона грала етюди Шопена. Коли їй було дуже важко, вона їх грала по декілька разів. І заповітною мрією Софії було закінчити консерваторію у Відні і стати піаністкою. Але очі Софії завжди випромінювали сум. Чому? Її батько був директором банку, але так трапилося, що він збанкрутів, утратив маєток, захворів, помер. Мати живе з неодруженим братом, уже теж хворіє і декілька років прикута до ліжка. Софія дуже боялася, щоб дядько не оженився, бо тоді він не зміг би допомагати їй матеріально, і вона б не могла піти до консерваторії.
Ось такі, здавалося б, на перший погляд, дуже різні дівчата. Як Софія сприймала своїх подруг? Про Марту Софія говорила: «Ти є вродженою жінкою і матір'ю, жертвувала б себе з напору вродженої доброти, без намислу і без претензій до подяки. Ти – тип тих тисячок звичайних невтомно працюючих мурашок, що гинуть без нагороди, а родяться на те, щоб любов'ю своєю удержувати лад на світі». Так вона говорила про Марту. Про Ганнусю. Вона артистка, неспокійна, змінчива, мов те море, але й гарна, мов море. Хто мав би ту силу прикувати її навсігди до себе, вона душею артистка. Хто ж така Софія? Чому вона завжди була сумною? Не лише у житті Софії було нещасливе кохання. Одного дня біля дівчат оселилися нові сусіди, якийсь молодий чоловік із жінкою. Ця сімейна пара нагадала Софії про власну самотність, і вона починає грати вальс. Завжди Софія, коли відчувала тугу, коли відчувала біль якусь, біль душевний, вона завжди грала вальс. І одного разу настільки їй було складно, що вона розповіла, поділилася з дівчатами своєю історією нещасливого кохання. У Софії був наречений, який несподівано втік. Одружився із донькою якогось багатого броварника. Чому? У якийсь момент він зрозумів, що Софія – це людина мистецтва. Лише для любові, не для створення сім'ї. Тепер єдиним коханням вона вважає лише фортепіано. Саме до музичного інструмента звертає Софія свої слова, у яких звучить її життєва мета. Вона говорить: «Можу цілу душу віддати резонаторові, і я віддаю його. Я знаю, він останеться мені вірним, я його музикант». Нещастя переслідують Софію. Смерть матері, відмова дядька платити навчання в консерваторії остаточно забирають у Софії надію на майбутнє. Коли виникає загроза втратити фортепіано, дівчина не витримує нервового напруження і помирає від серцевого нападу. Ось так трагічно закінчилася доля завжди сумної Софії. Як же склалася доля Марти і Ганнусі?
Марта все-таки стала нареченою професора, що познайомилася на навчанні англійської мови. Вона забрала собі фортепіано Софії, і тепер на ньому грає Мартин син. Ганнуся. Ганнуся продала свою велику копію образу Корреджо і виїхала до Рима. Але через 3 роки життя в Італії вона повернулася і привезла з собою дворічного сина. Називає його просто хлопець. Чоловіка покинула, а хлопець мій. Я заробляю сама на нього, і він мій. Ніхто не має права до нього, окрім мене, так говорила Ганнуся. Сьогодні ми занурилися у світ літератури, але я дозволила собі провести експеримент. Експеримент на перетині літератури та технологій. Використала штучний інтелект. Це інструмент, який здатний генерувати зображення на основі текстового опису. Допоміг нам по-новому глянути на героїнь Ольги Кобилянської. Будь ласка, перед вами зображення, згенеровані штучним інтелектом. Штучний інтелект, інтерпретуючи слова письменниці, створив візуальні образи, які дозволяють глибше проникнути в їх душі та переживання. Чи вдалося йому передати їхню внутрішню суперечливість, мрійливість, трагізм? Чи співпадають ці образи з вашими уявленнями? Поміркуйте. Отож, підсумовуючи все сказане, виникає питання, у чому ж полягає новаторство Ольги Кобилянської у зображенні нових типів сучасних жінок? Вони самостійно проживають, вони здобувають освіту, вони люблять мистецтво, вони розвивають власні таланти, вони вивчають іноземні мови і вони приймають самостійні рішення. Ольга Кобилянська стверджувала, що жінка – це неповторна особистість, яка має право вибору, можливість чинити так, як підказує їй серце. Вона людина, саме таку відважну і прекрасну жінку, яка бореться за свою гідність і незалежність, оспівувала у творах. Розглянувши сюжет, охарактеризувавши образи музичної новели «Меланхолійний вальс», ми переконалися, що героїні твору живуть у світі мистецтва, шукаючи краси та гармонії у творчості. Це обдаровані особистості, кожна з яких прагне знайти своє щастя і найповніше реалізувати свій багатий духовний потенціал. Вони такі різні і водночас схожі: Марта, Ганнуся та Софія. Освічені, інтелігентні, з високими духовними запитами. Зачаровують їхні серця. Вони в героїнь люблячі, ніжні, здатні на великі почуття.
Ольга Кобилянська зобразила жінок-інтелектуалок, які є аристократками духу, мають високу мету в житті, прагнуть удосконалити свою особистість, вбираючи в душу світові культурні надбання. Це жінки європейського типу. Ось так ми сьогодні з вами опрацювали тему нашого уроку. Домашнім завданням хотіла б вам запропонувати вправу, яка має назву «Діалог з героїнею». Уявіть, що ви маєте можливість поспілкуватися з однією з героїнь новели, ну, та, яка вам імпонує найбільше. Складіть список з 5-7 запитань, які б ви б хотіли їй поставити. А зараз на все добре.